Ой, куме, як вас побачу, відразу ж пригадаю сусіда Василя. Чому, куме? Бо він теж мені гроші винен. Дружина завжди поставиться з розумінням, якщо чоловік повертається додому п'яним, але ніколи, якщо ситим. Бо напитися можна де завгодно, а от наїстися тільки у жінки. Куме, запитайте в мене, як я живу. Куме, як ви живете? Ой, куме, і не питайте. У зоопарку мавпа скаржиться. Я не можу більше жити в клітці поруч із зайцем і жирафом. Один цілий день анекдоти розказує, а другий цілу ніч сміється. Якщо чоловік ревнує, значить любить. А якщо не ревнує, поки що нічого не знає. Мій пес зовсім розлінувався. Чому? Раніше, коли ми йшли на прогулянку, він приносив поводок, а зараз ключі від автомобіля.